Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
І третя пісня – це була пісня Ірини Білик «Нова».
Невже це Юра? Я не можу повірити.
Тут думки розділилися.
Мел.
Половина проголосувала за Юру, а половина за Мела. В принципі, хтось був правий. І ця пісня Юрія Горбунова.
Да ладно.
<laughs> Чого не може бути?
Юра, тож яка історія ховається за піснею?
Схоже, що ми в один той самий час були в одному і тому самому місці, ти моделлю, а я режисером. В мене настільки була туга за домом, за Івано-Франківськом, в якому я вже відпрацював в театрі після інституту, я вчився в Києві. І все одно на той момент я страшенно тужив за батьками, за якимись своїми друзями. Я жив, кінцева станція метро, від метро мені треба було добиратися якимись маршрутками до того дому, де я винаймав житло, грошей не було, я переходив з передніх дверей на задні, щоб не платити. Мені там цих три зупинки можна було проїхати, так, щоб ніхто не підходив, не питався, які в тебе. І оце відчуття відчаю, коли ти приходиш на роботу і в тебе все всередині перекидається, почалося з моменту, коли була презентація цього альбома нового, «Нова», Білик, з'явилась Білик, ми з нею познайомилися, вона вся така. І от цей міні-диск, який залишився на столі, я його поставив і чую, як людина співає «Я нова, нова, я в житті нова, відкидаємося старе, йдемо вперед і нічого не боїмося». І я такий сам собі сказав, а чого ні? А чого не? Тобто це для мене, я тепер собі аналізую, був такий момент, коли або я б зібрав речі свої, та це в пів валізи, і повернувся додому, або я залишився і пробував далі себе десь пробувати, ходити на кастинги, на якісь озвучки фільмів, пробуватися на телек. І я зараз собі віддаю точно такий відлік, що ця пісня мені дала якусь силу і натхнення. Тобто вона суперзірка, Білик, співає «Я нова», тобто вона встигла вже змінитися, а я здаюся, слабак, ні, так не буде. І от вона мене якось надихнула.
Юра, вау!
Ну і пройшло не так багато часу від того моменту, коли ти почув цю пісню, і до того, коли ти з'явився на підйомі, пройшло буквально пару років.
Ну, так.
Клас!
Браво.